Радіошуми. Зарегульовані. Це дуже смішно чути, коли люди, звертаючись до якоїсь ефемерної субстанції чи істоти, кажуть, що вони ж зобов'язані, вони ж мають це зробити. Нічого вони вам не зобов'язані і нічого не мають робити. В тому договорі, який ви підписали на виборах, коли, як довбні за них голосували, нічого такого і про таке не було. До того ж з поганих, ви, як завжди, обрали найгірших. Хоча ми вважаємо, що якщо потрібно обирати між малим і великим злом, то краще взагалі нічого не обирати. А скористатись своїм правом на спротив або і на повстання. Щоби прямо на віче змінити порядок обрання, вимоги до кандидатів і їхніх програм з таймінгом і виміром якості, їхньою жорсткою відповідальністю за обіцяне тощо. Те, що ви постійно обираєте, вміє тільки забороняти і регулювати, красти, брехати і більше нічого. Тому не вимагайте в них керувати, будувати, робити, відповідати, якісно змінювати. Це не їхнє, це не про них. І для розваги маленька мініатюрка. Ви їхній представник, діалог. Ви.
Скажіть, будь ласка, що зі мною сталося? В мене немає однієї руки, вухо перешито на лоба. Ноги переставлені місцями. Дупа опинилась попереду, чи голова перевернута. Таке відчуття, що в мене кудись зник шлунок, тому що я не можу їсти.
Співробітник Міністерства регулювань і заборон.
Ви що, не в курсі? Вас спочатку заборонили, бо ви знаходилися анонімно в себе вдома, не відповідаючи на численні звернення нашого інспектора, а це загрожувало нашій національній безпеці. Потім вас відрегулювали, щоби ви могли повернутися в суспільство, ми ж люди, а не варвари, але перед поверненням у вас, в якості штрафів, конфіскували трохи внутрішніх органів.